Аварійність на дорогах Хмельниччини зменшилась, констатують представники Державтоінспекції області.
Спостерігається зменшення кількості як дорожньо-транспортних пригод, кількості загиблих, а також кількості травмованих.
Втім, це не привід для радості, адже ДТП таки трапляються часто, здебільшого у результаті недотримання водіями правил дорожнього руху.
Банальне перевищення швидкості, порушення правил обгону: лише за останній тиждень на території області в дорожньо-транспортних пригодах загинуло 5 людей.
З метою підвищення транспортної дисципліни водіїв та безпеки дорожнього руху Державтоінспекція постійно проводить профілактичні заходи. Наразі інспектори ДАІ пильно стежать за водіями, котрі розмовляють по телефону під час водіння. А це категорично заборонено правилами дорожнього руху, адже спілкуючись мобільним, водій втрачає увагу.
Якщо інспектор зафіксував дане правопорушення, водій згідний, складається протокол за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Санкція даної статті передбачає штраф у розмірі від 425 гривень до 510 гривень.
Найчастіше через неуважність та незнання правил дорожнього руху на вулицях у ДТП травмуються та гинуть діти. Аби попередити нещасні випадки, інспектори ДАІ проводять профілактичні заходи в навчальних закладах міста. Втім, вся відповідальність за безпеку дітей лягає на плечі батьків, переконаний Андрій Лужняк.
Хотілося б звернутися в першу чергу до батьків, які керують автомобілем, які дітей водять в школу, в садочок, і, там, в магазин, щоб вони своїм прикладом показували, як правильно переходити дорогу, оскільки банальне нехтування правил дорожнього руху призводить до летальних наслідків.
До речі, правилами категорично заборонено перебігати дорогу, чи то на пішохідному переході, чи в будь-якому місці проїжджої частини. Саме цим часто густо нехтують і дорослі, і малі. Хто ж повинен навчати дітей правилам дорожнього руху, ми запитали у городян.
З самого початку треба починати з себе. І діти будуть і власним прикладом, і тоді діти будуть виконувати так же так само.
Для того, щоб діти знали і пам'ятали правила дорожнього руху, потрібно, щоб батьки з цими дітьми виконували самі правила дорожнього руху. Тобто, якщо тато бачить, що червоне світло, він має зачекати, бо біля нього діти, і тільки тоді, коли зелене, переходити. Навіть якщо він сам без дитини, він також себе має контролювати, щоб переходити тільки на зелене світло, того що поруч біля нього є інші діти.
Ми ходимо в школу розвитку і думаємо, що там нам підкажуть, як психологи, педагоги, як правильно підказати.
Літо уже на порозі, відтак не за горами відпустки. Тим, хто вирушає на автомобілі у дальні поїздки, Андрій Лужняк радить у дорогу брати велику кількість питної води. Якщо водій відчув втому чи сонливість, обов'язково зупинити транспорт і перепочити.
Водій заснув, четверо дітей залишилося сиротами. Тому краще зупинитися на автозаправочній станції, десь на посту ДАІ, де зможете відпочити і потім продовжити свій рух.
Речник ДАІ переконаний, краще приїхати пізніше, але живими та неушкодженими.